Як часто ви ходите в церкву? Не переключайтесь, я не буду проповідувати. Я буду вам показувати прекрасну церкву, прекрасний музей, місце, де можна послухати концерти. Сьогодні я в Чічестерському соборі.
Англіканські церкви хоч і не мають пишного внутрішнього убранства, але зачаровують з першого погляду.
Ну що ви мені зробите? Люблю я ходити до церкви. Сьогодні один з найстарших соборів в Англії – Чічестерський собор Святої Трійці, заснований в тисяча сімдесят п'ятому році.
Тут поєднані норманський і готичний стилі, а архітектурний критик Ян Найрн назвав його найтиповішим англійським. У Чічестерського собору є кілька особливостей, наприклад, дзвіниця, яка стоїть окремо від собору.
І шпиль, який єдиний на острові, можна побачити з моря.
вісімдесятичотирьохметрова споруда свого часу навіть слугувала орієнтиром для моряків.
Це, мабуть, найдревніша частина собору. Цей барельєф датується дванадцятим століттям.
Тут зображена сцена Воскресіння Лазаря. А якщо копнути глибше, то можна знайти сліди Римської імперії, наприклад, ось такі римські мозаїки.
Чічестерський собор – це поєднання древності і сучасності. Кажуть, не всім це подобається, але від цього нікуди не дітися.
Одним з головних сучасних скарбів є вітраж, виготовлений Марком Шагалом, та величезний яскравий гобелен Джона Пайпера, що закриває собою простий дерев'яний вівтар. Він з'явився у соборі у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому. Тут можна знайти символічні зображення Святої Трійці, а також елементи створення світу – землю, повітря, вогонь і воду.
Чічестерський собор можна вивчати годинами.
А ось ще одна сучасна скульптура. Таким біженця побачила художниця і громадський діяч Діана Бранденбургер. А це оспівана поетами Арундельська гробниця. Тут спочивають середньовічний лицар Річард Фіцалан, герцог Арундельський, і його дружина Елеонора Ланкастерська. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому Філіп Ларкін, зачарований їх образами, написав свою відому поему. Я тут, до речі, цього разу була у справах, інсталювала арт-проект, у створенні якого приймала безпосередню участь.
Тут, у південному нефі Чічестерського собору, в оточенні прекрасних вітражів і портретів англійських монархів, наш український вінок буде виставлятися протягом двох тижнів з чотирнадцятого до тридцятого червня.
У його створенні приймали участь українці і британці, які сьогодні живуть у Західному Сассексі.
Якщо у південному нефі сьогодні виставляється український вінок, то в північному нефі зображення всіх чичестерських архієпископів, а ще тут поховані відомі англійські композитори.
У жовтні в соборі відзначатимуть сто п'ятдесятиріччя Густава Холста. Обіцяють інсталювати просто тут семиметровий макет Марса, адже найвідоміший твір Холста – симфонічна сюїта «Планети», а Марс – вісник війни – одна із її частин.
Холтс тут похований не випадково, адже він багато років був головним органістом собору. Розміщення його захоронення теж особливе. Він просив про вічне упокоєння поряд зі своїм колегою-вчителем Томасом Уілксом. Той жив у часи королеви Єлизавети Першої і так прислужився перед церквою, що його навіть зобразили на соборних вітражах. Якщо й далі говорити про музику, то на замовлення Уолтера Хаслі, тодішнього настоятеля, Леонард Бернштейн написав Чічестерський псалом, прем'єра якого відбулась у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році у Нью-Йорку. Сьогодні ж щовівторка в обідній час в соборі дають безкоштовні концерти органної музики, а церковний хор, вихованці сусідньої школи Пребендел, співає тут вісім разів на тиждень. В соборі працює бібліотека, сувенірний магазин і за невеличку плату можна замовити індивідуальну екскурсію.